Так, бажаю здоров'я. Ось такий ось красень вийшов. Наш логотипчик. Нержавіюча полірована пряжка, нержавіючі гвинти. Все прошите по периметру пепелястою ниткою товщиною 1 мм, плоска вощина. Два трінчика зроблені. Така ось бахтарма. Гвинти затягнуті. Ще на кінці знаходиться захисний ковпачок для того, щоб не подряпати ремінь. І все заполіровано, покрито різними хімічними речовинами для захисту самого ремня. І ось такий ось вигляд має. Кому подобається дана робота, пишіть нам в особисті. Ми можемо зробити його в коньячному кольорі, в світло-коричневому, можна підібрати латунну пряжку, можна нержавіючу, змінити колір нитки. Тобто всі побажання, які у вас є, які ідеї, ми можемо втілити це все в життя. А на цьому поки що все. Вам я бажаю міцного здоров'я та мирного неба.